Thank you all for joining us. We'll start taking some questions now.
Попереду матч проти донецького Шахтаря. Справжня битва титанів. Хто отримає верх? Проведемо матч і побачимо. В минулій грі ви отримали перемогу. Як ваш суперник як думаєте, Шахтар нервує? Що стосується Шахтаря, то це мене не дуже хвилює. Ми до всіх однаково відносимося. Динамо Київ нестабільні в останніх матчах. Поки що мені важко назвати причину, але ми працюємо на тренуваннях і стараємось все виправити.
Thanks all for coming. There's no more time. I'm going to let him go for today.
Усім привіт, шанувальники футболу! Ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Як ви бачите, як ви могли зрозуміти, сьогодні ми розпочинаємо матчем проти Шахтаря. У нас однакова кількість зіграних поєдинків, і Шахтар випереджає нас на 3 пункти. Дніпро зараз займає першу сходинку. Вони зіграли вже свій тур і мають стільки ж очок, стільки і Шахтар. Крім Шахтаря, у нас сьогодні Зоря, також матч чемпіонату, і матч на виїзді проти Аякса. На Донбас-арені граємо, і у нас підтомлені гравці. Ну, я думаю, нічого страшного. Я деякі зміни зробив. Легенда 6 хвилин. Поїхали. Шостий тур чемпіонату України. Шахтар Донецьк приймає Динамо Київ. Нам показують Траоре, якому прогнозують 24 голи в сезоні. 4 він вже забив, лишилось ще 20. Ну і стартовий склад Шахтаря. П'ятов на воротах, в захисті Конопля, Кривцов, Матвієнко, Марсело. Це той самий Марсело. В півзахисті Степаненко, Джурасик, Мудрик, Судаков, Тотовицький і в нападі Траоре. Так, лівий захисник Марсело. Здається, це він. Нічого собі.
Ось це так Шахтар підсилився. Він, звичайно, старий, але все одно. Ну і Динамо Київ. Бущан на воротах, Тимчик, Попов, Забарний, Вівчаренко. В захисті Сидорчук, Фернандіньо, Циганков, Брума, Буяльський в півзахисті і на вістрі атаки Супряга. Ну що ж, стартовий свисток, матч розпочато. Ой, який провал, Судаков! Виходить до воріт! Не пробиває Конопля! І вибити. Якось недалеко вибиває, але нічого. Вау, Циганков. Удар! Перший момент. У Шахтаря Бущан. Сидорчук! Завдає удару, П'ятов переводить м'яч на кутовий. 40-ва хвилина, моментів не так багато. Удар Циганкова! Це був сейф П'ятова. Фернандіньо забиває донецькому Шахтарю. До речі, це ж Фернандіньо грав, це ж колишній гравець Шахтаря, я й забув. Зараз яка подача і який удар в дальній кут від Фернандіньо. Ось так от Шахтар підсилився Марсело на лівий захист досвідченим лівим захисником, а ми опорником, який забиває вже, здається, другий м'яч за нашу команду. Так, два голи в чотирьох поєдинках. У Фернандіньо, до речі, треба номери змінити, а то я постійно щось забуваю. Удар! Та ти що? Який сейф П'ятова! Супряга все зробив для Буяльського. Якось Буяльський по центру пробив, а не в кут. Ох, а тут можна було подвоїти перевагу. Ох, яка розкатка, Бущан рятує від вірного голу. Це вже 64-та хвилина йде, це Джурасик був. Не забиває.
Та ви подивіться, як вони почали катати 1-1. Марсело забиває. Цей Марсело нічого не показував на протязі всього поєдинку, і тут на тобі. Підключився до атаки і забив. Сьогодні відзначаються старі бразильці. Ще й з неробочої ноги в ближній кут. А от Бущан удар впритул врятував, а тут не зміг. І пас на пусті ворота Брумі! 2-1. Забули на дальній стійці, що там відкритий гравець Динамо. І Брума цим користається. Циганков гарно прийняв пас і побачив там Бруму, і пас дійшов, ніхто там не перехопив, просто всі стояли, дивилися. Супряга молодець, відволік захисника, ну і наш Олександр Хмельницький дуже цьому зрадів. 10 хвилин залишається. Там ще Циганков отримав жовту. І ще один пас на пусті ворота, Буяльський, як ти не забив? І це робить зато Брума. І оформлює дубль 3-1. 86-та хвилина. Пройшла контратака Динамо після того, як Шахтар попер забивати. Повинен був забивати тут Буяльський. Але він промахнувся. Добре, що м'яч до Бруми відскочив. І це його дубль. 3-1. Ох, як! Вони розкатують 2-3. Шахтар забиває на 90 плюс другий. Проте, сподіваюся, їм не вистачить. Нічого такого не станеться і ми не пропустимо ще один. Ну знову майже дотягнувся Бущан. Але тут ключове слово майже. Зубков. Так, все, закінчується поєдинок. 3-2, ми обіграємо донецький Шахтар. Було важко, і якби ми не забили свої м'ячі, ми програли. 3-2, мій улюблений рахунок в кавичках. Ну, по статистиці ми перебили Шахтар. На 4 ми м'ячі набили. Шахтар на 3. Фернандіньо 7. 7,8 це найкращий гравець матчу. Ні, найкращий гравець матчу це Брума 9,9. Два голи і гольова передача. Що ж, я згоден. Брума сьогодні зіграв результативно.
Наступний наш поєдинок проти Луганської Зорі, а тим часом ми виходимо на перше місце по різниці м'ячів. У трьох команд по 13 пунктів: Динамо, Дніпро 1, Шахтар. Шахтар до нашого поєдинку пропустив 5 м'ячів. Так, Шахтар вже свій матч зіграв і зіграв він його в нічию з Вересом. А ми поки що переходимо до матчу з Зорі. У нас нема дощу і це чудово. Ну що ж, так, я зробив всього одну зміну. А, дві зміни. Дубінчак виходить замість Вівчаренка і Андрієвський замість Сидорчука. Циганков вже підвищився на один пункт, а Фернандіньо, на жаль, понизився. Вже 82 грає. Динамо Київ, Зоря Луганськ. На НСК граємо. Не подивився я, на якому вони місці. Але думаю, десь недалеко. І, до речі, Русин грає в Зорі. Він уже забив 6 м'ячів. Ох, як небезпечно вони так в штрафному майданчику нашому пасувались. Ну що це за підстава, Андрієвський? Фернандіньо, удар! Супряга неробочою ногою пробивав. І в ворота він не влучив. Циганков б'є! Ого! Нічого собі в нього борода. А Циганков небезпечно пробив, йому ніхто не заважав крутити в дальній кут. Русин, Русин, яка небезпечна контратака, Русин! Удар! Молодець! Наш хлопець. Русин б'є! Ну ви подивіться, який він настирний. Брума, Брума, ну це твій шанс, так. 1-0. Ну тут чітко. Підкруточка, голкіпер щось там присідати почав. А. Ну тут він міг і відбити, звичайно. Дуже невпевнено він зіграв. І ще один момент у Бруми! На цей раз Жульник врятує. Чи хто там, я, мабуть, неправильно прочитав. Жульник. Здається, так. Ще один момент. Ну, це матч багатий на моменти.
Ой, Брума, оце так помилка. Не було порушення. Ой-ой-ой, як розбирається Чурко. 1-1, Зоря зрівнює. І в нас залишається десь півгодини, щоб забити переможний м'яч, тому що щось у нас моментів то поменшало у другому таймі. Супряга чітко розбирається. Дали вільний простір в штрафному майданчику. І з передачі Циганкова забиває Супряга, навіть з неробочої лівої. 3-1. Так, 3-1. Шапаренко забиває, я думав, там офсайд буде. Але Шапаренко якось цього офсайду уник. Дивимось, Брума сам тут прорвався, пробив захисника, м'яч до Шапаренка відскочив, Шапаренко там, де потрібно, стояв. І просто в дальній кут переправив м'яч. 3-1. В другому матчі поспіль ми 3 м'ячі забиваємо. Навіть ми там 3-0, навіть 3 матчі поспіль. Ми Лугано 3-0 виграли. Ну все, свисти. Так, закінчує арбітр поєдинок. 3-1, перемагаємо в себе вдома. І відриваємося таким чином від Шахтаря на 2 пункти. Ми змогли скористатися цією осічкою Шахтаря. Ну і на завершення у нас буде Аякс в Лізі Європи. Ну і наостанок у нас сьогодні Аякс. Грає стартовий склад, звичайно ж. Легенда 6 хвилин. Йохан Кройф Арена. Поїхали. У нас буде достатньо ще часу на відпочинок, тому стартовий склад нехай грає.
Другий тур Ліги Європи. Динамо Київ приїхав в гості до Аяксу на Йохан Кройф Арену. Нам показують ситуацію в групі D. Динамо Київ та Аякс мають по одній перемозі після першого туру і займають перші дві сходинки. Стартовий склад Аяксу. Маркос Антоніо в захисті, це, здається, той самий, що грав в Шахтарі. В півзахисті Блінд, Классен, Окампос, Тадіч. В атаці сильний, серйозний там склад. Ну і Динамо Київ. Бущан на воротах, в захисті Кендзьора, Попов, Забарний, Дубінчак, два опорники Фернандіньо, Сидорчук, Циганков, Брума по фланзі, під нападником Шапаренко і на вістрі атаки Супряга. Ну що ж, розпочинаємо. Ну, як невдало зіграв Попов в м'яч і привіз він атаку на ворота. Удар Шапаренка! Пасвер. Досить непогано приклався до удару Микола. Кутовий — це все, що зміг витиснути. Ох, як розкатали, і 1-0. 30-та хвилина, Аякс виходить вперед. Але це їм не завадило нам забити. Ну, дуже тоненько розіграли. Шапаренко, який пас! Ну, Циганков, таке треба реалізовувати. Шапаренко таку тонку передачу віддав. Як Брума розвертається, ось цього в нього, звичайно, не відібрати. Удар Бущан рятує, ще раз рятує, подвійний сейв. Ну, ми вже могли більше програвати. Ось нам повтор дають сейву Бущана. Прекрасний сейв.
Супряга, вихід сам на сам, 1-1! Зрівнюємо рахунок. 72 хвилина, Владислав Супряга. Ну що ж, перехід до швидких атак і прямолінійних передач дав свій результат. А Циганков відзначається асистом. А як ми пам'ятаємо, Циганков міг відзначитися ще й голом. Попов чітко перекрив Тадіча. І тут заміна. Педріньо виходить. Це ще один гравець Шахтаря. І вже 90 хвилина. І в атаці Аякс. Небезпечно, як вони катають. Ох, які вони технічні. І все. Арбітр дає фінальний свисток. 1-1. Поділили ми очки з амстердамським клубом. Що Аякс, що Динамо мають по 4 залікові пункти. А в паралельному матчі Лаціо 3-1 обіграв Штурмграц. Давайте подивимося, яка там у нас ситуація в чемпіонаті і Лізі Європи. Динамо Київ на першому місці має 16 пунктів. Обходимо ми Дніпро за різницею м'ячів. Далі Шахтар двома балами всього-навсього поступається. Ворскла і Металіст. Ось так, 19-25, ось така п'ятірка після 7 турів. В підвалі Верес та Львів по 3 пункти. Ну і Ліга Європи. Динамо Київ, Аякс мають по 4 пункти. За різницею м'ячів ми займаємо перше місце, Лаціо 3 і Штурм Грац після двох турів 0. А далі у нас спайка з Лаціо, і буде від цих двох поєдинків залежати ой як багато. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Давайте ще глянемо, що у нас тут по молодіжці. Гравці відправляються в збірні. Кендзьора в Польщу, Бущан, Тимчик, Забарний, Сидорчук, Шапаренко, Циганков, Караваєв в Україну. А ми чекаємо запрошення від збірної. І нам тут ще якихось малих поприсилали. Ну, 15 років, потенціал 83, загальний від 42 до 52, ну таке. Так, тут взагалі 16 років потенціал ніякий. 17 років, ну в 17 років можна і покраще грати. Так, 79 це. 78 це одразу ні. 72.
О, ось це вже щось. Ось цього можна підписати. 15 років. Давайте подивимось, хто він там. Який йому дали скіл. Це у нас нападаючий. Скоропадський. 58. Ну, сподіваюся, він ще розвинеться. Ну, а на цьому ми вже будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі, всім